Діма ще до запуску свого тревел-шоу багато подорожував. Він об'їздив близько двадцяти країн, і в одній з них до нього і прийшла ідея створити телевізійну програму. Це було в Таїланді. Туди мандрівник приїхав і шукав невідомі усім місця та племена, які залишилися ще на той час. Він взяв машину в оренду і поїхав. В якийсь момент дорога закінчилася, і попереду був брід. Тож проїхати він не зміг, припаркувався і вирішив йти далі пішки. І от він переходить цей брід, в якому було по пояс води, робить селфі і вирішує зняти такий невеличкий ролик. Тобто знімав він себе сам і розповідав про свої пригоди. І саме тоді він і зрозумів, що так багато їздить, бачить, але не може описати все за допомогою фотографії і тексту. Так і народилася ідея створити телепроект. Потім він почав працювати над цим задумом, аналізував ринок, які є програми. І, до слова, до речі, тоді «Орел і Решка» ще навіть не існував. Та і всі інші програми про подорожі, які існували, це все було не те. Діма дуже довго носив собі цю ідею телевізійного тревел-шоу, при цьому продовжував працювати. Він з'їздив в Індію, повернувся, і тоді у нього виникли проблеми зі здоров'ям. Справа в тому, що після подорожі Дмитро Комаров щось підчепив, і в нього було запалення печінки. Тож лікар сказав йому поїхати на три тижні у Трускавець, попити водичку, полікуватися. Тож Дмитро, власне, поїхав у Східницю, зняв там будиночок з дерев'яного зрубу і почав паралельно працювати над телевізійним проектом. Спершу він думав про назву, довго крутив, хотів щось типу «зворотній бік планети», «планета з іншої сторони», а потім до нього прийшло слово «навиворіт». Спочатку це було щось типу «планета навиворіт», а потім він зрозумів, що не планета, а світ навиворіт. От, власне, так він і придумав назву майбутнього дуже популярного проекту.